Усім привіт і здоровенькі були. Що ви думаєте, що у нас тут робиться? Ану, вгадайте. Я їду до роботи. Після минулого відео, яке я знімала 2 дні назад, ви знаєте, дуже багато чого сталося. Отак воно в житті буває. Ніби все нормально, окей, окей, а потім тільки раз і все. Так от, на минулому тижні, в четвер, захворіла моя старша дівчинка, де я працюю. Ротавірус, чи якийсь норовірус тепер ходить, чи який то вірус, не знаю. Ну, коротше, дитині стало погано, у неї була рвота, в неї поносу як такого не було. Ну, вона лежала тако, знаєте, як катран, як у нас кажуть. Це було в четвер. В п'ятницю я ще поробила нічого. І от в суботу ввечері. У нас ще Соня була вдома, ще за Соню маю страх, переживаю, як вона там. В суботу ввечері вже лягли ми спати, і я чую. Вже мені ось тут недобре, болить. Спати не давало. І вже зранку у неділю я вже встати з ліжка не могла. У мене вже були болі в животі, мене вже боліли всі руки, ноги, мені отако викручувало. І голова. Коротше, я пролежала весь день трупом. Пишу на роботу, як ви себе почуваєте, що у вас там? А вона там пише, що батько також і мала дитина ця менша. Також в такій самій ситуації. І що робити? Ну йди давай, ну що ти чухаєшся? І я кажу, я також ніяка. Я закрилася зразу у себе в кімнаті ще з вечора і вже більше не виходила на люди. Коротше, ці 2 дні були, саме важчий був це перший день, перші сутки. Потім попускає, але попускає повільно, стабільно. То другі сутки в мене закінчилися, ніби вже як ні в чому не бувало. Потім дзвоню, вони питаються, ну як ти? Я кажу, та нічого, я краще, вже вийду, кажу, завтра до роботи. Сьогодні вівторок, я йду до роботи, вчора не було. Їду і думаю, що вони мені ще приготують. Тому що вірус минулий, який я до сих пір не відійшла, ще десь тако, як сухо десь у приміщеннях, кашель мене донімає.
І цей зверху наслоївся на той, коротше, ледве відійшла. Оце що значить працювати з дітьми нянею. Всі болячки передаються тобі. Звичайно, хворіють діти, і дітей шкода. Ну, але я також у цьому не винна, що діти ростуть, що це все ще на мене впаде. Коротше, ситуація така. І я собі уявляю, зараз молодша піде до школи через рік, і це все почнеться спочатку. Якщо у старшої трошки імунітет окрепне до цього всього, то прийде молодша на її місце. Та й такі у нас справи, болячки. Переживаю, щоб дочка та й чоловік, щоб не потягнули за мною. Тому що Новий рік завтра, не хочеться, щоб всі слабували в Новий рік. Сподіваюся, що це пройде. Закінчиться тільки мною. Хоча болячка не хороша. Тут, кажуть, по Америці якраз ходить цей вірус. І кажуть, що навіть є смертельні випадки. Так що я ще легко обійшлася. Їду на роботу, можливо, на якихось 10 хвилин раніше, бо мені треба заправитися. 2 дні тоді відлежала, тепер день відлежала. Не було настрою навіть дивитися YouTube. Але вже коли почало відпускати, тоді вже включала. І подивилася, ну, часом трапляються непогані фільми. Ох, сонечко вам засвічує. Отак буду на вас дивитися. А фільми, один, який мені сподобався, називається «Богомол». Це якийсь трилер, не трилер, детектив, якийсь отаке щось. Таке інтересне. Французька версія, бо то є і москальська. А є французька версія, напевно, від якої пішло це все. І вчора подивилася також непоганий американський фільм, який називається «Будинок з піска і туману». От, може, хто бачив. Ну, така американська історія, де є над чим задуматися, замислитися. Інтересний такий, знаєте, випадок в житті. Я так і не зрозуміла, чи це був дійсно випадок взятий з життя, чи це було вигадано. Хоча таке тут могло статися, я думаю, що легко.
Єдине, що оце ж я всі дні могла собі дозволити. Єдиний плюс, що після цього сталося, це мінус 3 кілограми. <laughs> Мінус 3 кілограми, і мене водило на другий день отако, ніби я відкись злетіла з Марсу. Да. Болячки нікому не побажаю ніяких. Тому що все складно, а з віком <clears throat> імунітет не той вже. З віком все щось вже не те. Все переноситься складніше. Ой, дівчатка мої, сироїжечки. А йде Новий рік. І я дуже би хотіла, щоб у всіх у вас все було гаразд, щоб закінчилася вже ця війна, щоб хто мріє вернутися додому, які виїхали примусово, щоб повернулися до своїх вцілілих хатинок, щоб всі дочекалися своїх рідних і близьких з війни. Подивилася, от був великий обмін. Ну і слава Богу, наші прийшли, та й ті пішли з Богом. Може, одумаються та й не прийдуть більше. Щоб було вам завжди у всіх спокійно на душі, щоб радували діти, щоб не підводили друзі, щоб всі були здорові, щоб всім було приємно на цім світі жити, так як колись було. Щоб ніхто не докучав, щоб не свистіли ніколи в житті більше ракети, щоб не завивали більше сирени, щоб ви могли спокійно жити в своїх сім'ях біля своїх дітей, тішитися дітьми, бавити онуків, щоб ніколи не позіхали на ваше майно, на ваше здоров'я, на вашу безпеку і свободу чиїсь, знаєте, липкі, якісь невиховані руки і натури.
Дуже б хотілося, щоб цей рік, 25-й, в нього така гарна цифра, приніс усім людям якогось заспокоєння, щастя, щоб люди змогли видихнути все те, що накопилося за ці роки війни, щоб люди могли нарешті заспокоїтися. Хоча, напевно, це заспокоєння ще прийде не скоро. <clears throat> Але хай би вже закінчилося це все. А далі вже як буде. Будуть мати чим зайнятися всі в Україні. Бо її треба буде піднімати і дійсно, хто з цим страждає, той буде мати багато роботи. А тим, хто пофіг, є і такі, і таких немало, тим буде все рівно. Головне, щоб був мир та й спокій. Щоб люди могли спокійно лягти і спокійно встати. Щоб діти бідні не плакали і не трусилися від завивання сирен і гуркоту снарядів. Щоб тільки на ваших устах були посмішки і лунали веселі пісні. Щоб святкувалося, як колись святкувалося. Щоб жилося, як колись і ще краще. Усім вам здоров'я, тепла, усім вам добробуту, процвітання і щоб у вас все було гаразд на довгі роки вперед. І все буде Україна. Тримаймося, бо ми того варті.
У нас сьогодні плюс 10, вчора було плюс 15. Отакий вам новий рік. Отого і всі слабують. У мене діти сьогодні температурять обоє. Нема спокою. Ось така краса.
Ну все, відпустили мене трохи раніше додому. На годину з лишнім. Могли відпустити і ще скорше. А ще краще, якби я сьогодні посиділа вдома, тому що важко мені було, важко.
Що хотіла вам показати, не знаю, чи ще зустрінуться. Ялинки вже лежать обабіч дороги. Такі ще ніби гарні, зелені. Нічого їм не хібує тим ялинкам. От я проїхала, три вже лежали. Чи тут буде далі, не знаю. Отак, у них головне свято – це Різдво. Різдво минуло, ялинку викинули. Новий рік тут, ну, не рахують за велике свято. Іду я додому. Святкувати сьогодні, напевно, ми не будемо, тому що знову ж через ці болячки ми не маємо права ні до кого піти, ні кого до себе запросити, тому що оцей вірус якийсь прийшов до нас. Діти слабі обоє температурять. Руки мені сьогодні зірвали, тому що з рук не злазять. Ну нічого, в наступному році все буде набагато краще. Маємо надію. Іду я додому дивитися, що там Степан поробляє. Марія сьогодні працює до 11 години. Побачимо, коли прийде, чи прийде додому, може піде з друзями.
Ну що ж, український Новий рік уже настав. Ми всіх вас вітаємо з Новим роком українським, а самі чекаємо американського. Я сподіваюся, що всі ви зустріли в гарному настрої і в доброму здравії. Маємо ось таку смачну качку Степан приготував, так що Новий рік маємо з чим зустрічати.
Side. 50 seconds now. There's a beautiful shot of the drones counting it down at 45 seconds over the skyline of Manhattan.
І так настав час зустрічати Новий рік американський.
This is what they've been waiting for all night long.
Він приходить на 7 годин пізніше
They got here early in the day. They made it through the rain.
українського.
It poured at times, but now not a drop coming down.
І мусимо сидіти, чекати і зустрічати, як всі решта.
As we are 30 seconds before the new year.
Прихід Нового року символізує куля на Таймс-сквері, яка ось вона, яка повинна опуститися і розбитися.
It's about to rain confetti in 20 seconds over all the revelers tonight. A million people in Times Square.
І з неї повинні вилетіти папірці.
Here we go.
І ми чекаємо, коли це станеться.
9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1.
Куля пішла до долини. Відлік.
Happy New Year!
Happy New Year!